Останні події знову підігрівають розмови про те, що Ілон Маск та Володимир Путін ведуть приховану гру на перетині бізнесу та політики.
Что касается частного бизнеса Илона Маска, он, безусловно, выдающийся человек. Это надо признать. Но я думаю, что это и признают во всем мире. Но активный, талантливый бизнесмен. У него многое получается, в том числе и при поддержке американского государства.
Велике розслідування, проведене Wall Street Journal, лише підтверджує тісні контакти мільярдера з Путіним та його чиновниками.
Он меня называет своим другом, я с удовольствием называю его своим другом.
Як з'ясували журналісти видання, зв'язки бізнесмена та російського диктатора підтвердили кілька офіційних осіб із США, Європи та Росії. І темами їхніх розмов стають бізнес, особисті та геополітичні питання, що виникають на тлі посилення напруженості між Росією та Заходом. До того ж, Маск неодноразово озвучував заяви, що збігалися з риторикою Кремля. Зокрема, він пропонував провести нові референдуми на тимчасово окупованих територіях України та закликав до нейтрального статусу країни. Це викликало шквал критики, оскільки подібні ідеї повторюють вимоги Москви.
Согласно плану Маска, воюющие страны должны повторно провести референдум в недавно присоединенных к России украинских регионах под контролем Организации Объединенных Наций. Крым, вероятно, должен остаться в составе Российской Федерации, как это было с 1783 года и до ошибки Хрущева, который передал полуостров в юрисдикцию Украинской ССР в 1954 году.
В свою чергу Маск спілкуванню з Путіним підтвердження не дає. Зазначає, що мав лише одну розмову з диктатором і ту у 2021 році, а зв'язок з російськими чиновниками продовжувався і в році 22-му, включаючи перемовини з представниками Кремля, такими як перший заступник голови адміністрації Путіна Сергій Кірієнко. Деталі цих обговорень залишаються невідомими. В свою чергу джерело, яке стверджує про політичний зв'язок між двома фігурами, також заявляє, що американський уряд знає про все, тримає в секреті, але й захоплення не відчуває.
Приезжай к нам в Россию. У нас любовь, уважение. У нас Россия большая. Приезжай сюда. Россия ждет тебя, Илон Маск. И ты об этом не пожалеешь. Мы русские, ждем тебя.
Контакти Ілона Маска з російським президентом, зазначає видання, турбують деяких співробітників американської адміністрації, оскільки Сполучені Штати розглядають Путіна як одного зі своїх головних противників. При цьому Маск має допуск до певної секретної інформації, а також ділові зв'язки з американськими військовими та розвідувальними службами. Одна людина, яка знайома з цими розмовами, сказала, що уряд стоїть перед дилемою, оскільки він дуже залежить від технологій мільярдера.
В свою чергу Кремль також відреагував на розслідування. Дмитро Пєсков заявив, що єдине спілкування Кремля з Маском – це одна телефонна розмова, під час якої вони з Путіним обговорили, цитата, космос, а також поточні та майбутні технології. Крім того, він сказав, що ні Путін, ні чиновники Кремля не ведуть регулярні розмови з Маском. Також, за даними видання, наприкінці 23-го року Путін попросив Маска не активовувати термінали супутникового зв'язку Starlink на Тайвані, щоб надати послугу лідеру КНР Сі Цзіньпіну. Загалом, хоч жоден з них безпосередньо не визнав особисті контакти, їхні публічні коментарі часто перегукуються та справляють враження тонкої дипломатичної гри.
Маска, я думаю, что Маска остановить невозможно. Значит, он все равно будет делать то, что считает нужным. Но надо с ним как-то договариваться.
Маск, керуючись своїми активами та соціальними платформами на кшталт X, стає впливовою фігурою, здатною просувати свої погляди на світову політику, включаючи неофіційні мости з такими терористами, як Путін.